Ворога з півночі під Черніговом українські артилеристи зустріли вогнем з градів та ураганів. Вояки частин восьмого армійського корпусу в такий спосіб вчилися відбивати напад агресора, який, за легендою, о шостій ранку перетнув північний кордон України та рушив на Чернігів. Супостата гаряче зустріли підрозділи першої окремої танкової бригади під прикриттям артилерії тридцятої та сімдесят другої механізованих бригад з Новоград-Волинського та Білої Церкви. Для ворога залпи градів – це ще квіточки. Наступними взялися за справу артилеристи реактивних установок «Ураган», снаряди яких солдати жартома називають телеграфними стовпами.
Снаряд двести двадцать миллиметров, поражение машины, то есть на гектары может выбить. Наша цель сегодня выполнена, все нормально. Командиры сказали, что отстреляться на четверку.
Умовного противника зупинено, українські війська перейшли в контрнаступ, ну а відмінники стрільб отримали почесні грамоти та іменні годинники за влучні постріли. Залпами керували офіцери Сумського двадцять сьомого артилерійського полку.